Водій Олександр Мельничук має десять хвилин перепочинку на кінцевій зупинці. тридцять років їздив старим тролейбусом. Нині керує новим із кондиціонером в кабіні й салоні.
Воно подається по всім периметру тролейбуса аж до самого переду. Налаштований на двадцять три градуси, двадцять два. А зараз двадцять дев'ять, то значить вже трохи.
Лучани, з якими ми поспілкувалися, про охолодження в салоні і як уникають перегріву, далі розповідають.
Це краще, ніж вікна відкривають, тому що в такому віці погано на здоров'я впливає.
Там нормально їздити, не так, як в інших зараз.
Стараюсь просто менше їздити. І все.
Я їжджу на роботу дуже рано, тому вроді як ще не жарко, і повертаюсь теж вже пізно.
Ефективність від переохолодження втрачається, коли пасажири відкривають вікна, каже заступник директора Луцького підприємства електротранспорту Анатолій Миронюк.
На наше підприємство бували дзвінки, що при робочому кондиціонері температура не підтримується, але встановлені факти підтверджують те, що в даному випадку є відкриті квартирки. Тому у нас дуже велике прохання до пасажирів, ну, коли вони сидять на місцях, не відкривати ці фатирки.
Автобусом із кондиціонером їздить Володимир Ямчук. Каже, у машині мікроклімат підтримується автоматично. Пригадує, як було раніше у старій маршрутці.
Всі форточки, верхні, бокові, які тільки були в тому автобусі, всі були відкриті. Ну, як можна було? Бувало таке, що тряпочку якусь мочили, під ноги клали, щоб хоч щось, якась частинка свіжості була, але ну, там особо не спасеться. Там мотор збоку і він добре гріє. Там в середині, напевно, градусів сорок-п'ятдесят.
Володимир керує маршруткою без кондиціонера.
Відкриваю все, що можна. Всі їдуть, терплять і розуміють обстановку.
Зі слів керівника відділу транспорту міської ради Віктора Главічки, нині у Луцькій громаді кондиціонерами облаштовані до десяти відсотків маршруток та двадцять п'ять відсотків тролейбусів.
Для перевезення пасажирів в місті Луцьку залучається сорок тролейбусів, дванадцять з них, які обладнані вже системою кондиціонування, і порядка сто сорок автобусів обладнані системою кондиціонування тільки одинадцять.
Користуючись кондиціонерами, необхідно уникати різкого переохолодження, каже сімейна лікарка Анастасія Сирко.
Температуру кондиціонеру потрібно знижувати поступово, і різниця температури між приміщенням та зовнішнім середовищем не повинна перевищувати десяти градусів, і не слід сидіти під прямим потоком повітря.
У літній період пасажиропотік у міському транспорті знизився майже на сорок відсотків, каже начальник відділу транспорту. Вадим Панафідін, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.